Пане Денисе, звичайно, що ми не можемо оминути увагою конфлікт, який склався, ситуацію, яка сталася в Лук'янівському СІЗО із затриманим торнадівцем з відрізаним вухом. Ви можете, будь ласка, власне, станом на сьогодні розказати, яка ситуація з розслідуванням цього інциденту?
Ну, іде розслідування, я не можу коментувати хід слідства, це зрозуміло. Результати будуть відомі суспільству. На цей час, як і раніше я казав, ситуація повністю контрольована. Тобто, якщо ви бачите, ніяких більш інформаційних подій, чи витоків інформації, чи коментарів від правозахисників не було. Тому цей конфлікт, я так гадаю, вичерпаною. І, ну,
Говорячи про витоки інформації, це відео, яке було опубліковано з камер спостереження власне, в цьому коридорі, де, власне, стався конфлікт, вже з'ясовано, яким чином він потрапив. По-перше, ви казали, що потрібно встановити автентичність цього відео. Воно встановлено?
Я вам скажу так, що на цей час зрозуміло, що воно змонтоване. Тобто, так, ці події, я можу сказати, що проходили в Лук'янівському СІЗО. В цілому воно, як то кажуть, ну, не порізане чи порізане, от ми це встановлюємо, і з якого джерела воно надійшло до представника засобу масової інформації, оце зараз слідство також встановлює.
А ви, тобто, ви підтверджуєте, що це реальне відео?
Це реальне відео з Лук'янівського СІЗО, яке певним чином змонтовано.
А ви так само сказали, що якщо буде встановлено, що це реальне відео, відповідальні особи, які передали це відео за представника засобів інформації, понесуть кримінальну відповідальність.
Ну, це режимний об'єкт, і зрозуміло, що це секретна інформація. Тому зрозуміло, що відповідальність понесуть ті люди, які передали цю інформацію представникам засобів інформації.